Акумуляторні газонокосарки на шістдесят вольт від американського бренду TORO. З'ясуємо, кому яка підходить і яка між ними різниця. Оп! І газонокосарочка готова в бій за один клік. Кнопою кнопочку і роблю або вище, або нижче. Тут у нас є індикатор два сантиметри, трошки вище, трошки вище, оп, і сім сантиметрів. Дека із товстого композитного матеріалу, загартовані гострі ножі і колеса встановлені на підшипниках. Колеса прогумовані добре. Спеціальний гумовий захист, щоб нічого не летіло вам на ноги. Акумулятор на місце таким чином. Тепер запобіжний ключик, створений спеціально, щоб діти не гралися газонокосарочкою. Тепер переходимо сюди, тиснемо ручку тут і натискаємо одну кнопку. По суті, різниці небагато. У молодшій моделі ширина прокосу тридцять шість сантиметрів, у старшій сорок три. Відповідно, у комплект ідуть два різних акумулятора: чотири ампер-години для старшої моделі і два з половиною ампер-години для молодшої. Однакові зарядні станції на два ампера шістдесят вольт йдуть у комплекті до газонокосарок. п'ятдесят літрів для старшої моделі і сорок літрів для молодшої. Вони не займуть багато місця у гаражі, тому що зберігати їх можна вертикально. Один клік на себе ручку. Раз. Сюди склали і тепер ставимо зберігатися. Ну і травозбірнички можна покласти просто ось так зверху. Поклали в комплект ось таку штуку. В один клік ми її вставляємо сюди. І тепер травозбірник може зберігатися ось таким чином. Обидві моделі мають сучасні безщіткові двигуни, для великої моделі вісімсот п'ятдесят ват, для малої шістсот. Робимо тест молодшої моделі на досить високій траві. Обіцяють, що скосити вона може приблизно дві сотки. Як бачите, це не газон взагалі, купа різної високої трави. Майте на увазі, що трава не потрапить у травозбірник, доки не відкрутити цю заглушку. Викрутили гвинти і виймаємо заглушку. Треба знімати цю заглушку, тому що тепер газонокосарці набагато легше. Дека не забивається і вона косить як по маслу. двадцять на сім метрів, тобто півтори сотки. І що можна сказати, якщо це буде газон, а не бур'ян, то на дві сотки акумуляторної газонокосарки вистачить однозначно. Якість пластику і якість збірки просто фантастична. Щітковий двигун. Якість бачите самі, все залите компаундом так, як треба. Не дарма американці для своїх газонів обирають TORO. Якість бездоганна і характеристики відповідають заявленим. Без дротів, без бензина, для невеличких ділянок ідеальний варіант.